Зорі світять міністрам над Парижем, а ми на полі бою рани залишем. Дочекайся мене, моя мила, ненадовго війна нас розлучила. Дай да да дай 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 да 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 ді да дай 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 да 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 дай да да дай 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 да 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 ді да дай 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 да. Привіт, привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Дивіться, в якому я красивому місці. Я собі... У нас, до речі, скоро новий рік. <laughs> Я переїхав на юга, на південь, чи північ, як там буде правильно, південь. І просто, я не розумію, я, е, навіщо жити там, де е, поганенький клімат і там, де поганенькі люди, це я про своє рідне місто. Ну, не всі, звісно, але дуже багато. Гниленькі, попаяні. <laughs> Якщо можна переїхати в будь-яке місце, і це ж не значить, це я не багата людина, у мене є лише машина там і там пару тисяч гривень, все. <laughs> І якщо мати бажання, тобто знайти, є телефон. Саме головне зараз є телефон, але я хотів не про це. Людина може все. Загалом, людина може все. І от я сюди їхав, мені сюди з дому, там, де я знімаю квартиру, мені сюди їхати сорок хвилин. За це, це Одеська область, я сам живу в Одесі. За цей час, поки я сюди доїхав, я бачив два блокпости. На тих блокпостах було купа мінтів і ще, ще більше а, військових, можна їх називати військових? Т Ц К. Т Ц К. М- що вони роблять? Вони е, виконують план мобілізації. План мобілізації. Вони самі не йдуть воювати. Хтось з них воював, але дуже мало. Вони виконують план мобілізації. Вони відловлюють людей, таких як ми з вами, ви з нами, і відправляють їх на фарш. Я розповідав свою історію, що мене коли поймали, то водили на В Л К і не змогли. Мене не знайшли в реєстрах. Тому що я заздалегідь в дві тисячі двадцять другому році, розуміючи, що все це буде відбуватися, ні, я не, чесно, не розумів, що це буде відбуватися, але розумів, що буде якийсь кіпіш, і треба максимально виходити, максимально тікати з різних систем. Я видалився з... Я забрав свій ідентифікаційний код, тобто не забрав, а видалив ідентифікаційний код, і написав дві заяви в Міністерство цифровізації та трансформації України, щоб видалили мою дію. І написав листа до хелсі, щоб розірвав декларацію з лікарем. Тобто, давайте я вам розкажу ще раз, я часто це повторяю, не всі, хтось подивиться одне відео, хтось там зі мною поспілкується в Інстаграмі, не всі все розуміють. Я це іноді повторяю.
Щоб забрати ідентифікаційний код, видалити ідентифікаційний код. Це треба без моєї допомоги, вам треба піти в Державну податкову службу і е, сказати працівниці чи працівнику, що ви маєте намір, ви хочете видалити код. Е, Працівниця мені, коли я ходив, вона мені, вона, вона мене лякала, вона всіх лякає. Вона, ну не то, що вона, вони часто всіх лякають. А як же ви в старості, а як же ви банківську карту, а як же ви то-то-то. Я не знаю, чи я доживу до старості. Хочеться, <laughs> але я, я попробую, спробую, але побачимо. Друге, банківська карта. Я вже переробляв банківську карту, оформляв монобанк, оформляв нову банку, банківську карту. Абсолютно не треба, їхня така робота. Вони, ну, трошки припаяні люди. Да? Вони лякають, вони люблять лякати, це бюрократія. Листи я писав за допомогою мого знайомого юриста, який вчився на юриста, який вчиться і зараз, тобто читає, розвивається, все таке. І дивіться, яка, який прикол. Моя знайома, гарна моя знайома, дуже моя гарна знайома, вона написала мені, що вона теж колись, ну, декілька років тому, рік, рік-два назад, вона з допомогою правоведа, я про нього часто згадую, тому що я з нього ржу. Правоведа з Полтави, Денис Корнєєв його звати. Хто знає, а його багато людей знає, бо він багатьом людей допомагає. Але він є не юрист, він не навчався на юриста, він сам, він сам читає, це, це похвально. Він сам читає, він сам розвивається і він сам допомагає людям. Гребе він з людей гроші дуже великі. Е, і він, вона, моя знайома, з, з його допомогою написала листа в Дію. І перша помилка, вони писали в електронному листі. Мій знайомий каже, писати потрібно лише вручну. Лише вручну. Вони написали через, та моя знайома з ним, з Денисом, написали через електронну пошту. Так робити категорично не можна. І вони вимагали там на різних підставах, законних, конституційних, ля-ля-ля, щоб видалили її дані, персональні дані з Дії. Їй прийшла відмова, от тупо відмова. Ми вам відмовляємо, ля-ля-ля. Вона мені показувала просто позавчора ці листи, ми з нею спілкувалися на цю тему. У нас сонечко вийшло, боже, яка краса. Ви, ви, вона мені присилала цю, я прочитав, в мене очі полізли на лоб, думаю, блін, як цьому Денису не стидно обманювати людей. Він бере п'ять тисяч, п'ять нуль нуль нуль, нуль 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 за, за свої послуги. А також він колись рік тому моїй знайомій, іншій знайомій, яка судилася з комунальним підприємством за несплату боргу, і вона в нього попросила захисту юридичного, вона, він їй надав цей захист теж за п'ять тисяч гривень. Це пів її зарплати, вона має зарплату десять тисяч, дуже небагато, невелику. Е, щоб вона виграла суд. Якісь там закони їй давав, там, за що говорить, ля-ля-ля. Вона суд провалила, ще й е, суд їй присудив ще плюс зверху <laughs> якийсь, щось там послуги суду, плюс якась моральна компенсація як підприємству і так далі. Тобто вона влетіла в велику суму. Я вам про що кажу, що е, Боже збав, я розумію, як це відбувається, це карма, це причина і наслідки, да? Що за такі діяння, як робить цей хлопчик, дуже буде боляче.
Дуже буде боляче получати. До речі, він теж його забирали С Б У, і ну, йому набагато гірше в нього була ситуація, ніж в мене. Він отримав більше, ніж я. Я теж сидів в С Б У, сидів в тюрмі трошки. Йому не доходить. Я е, не йду проти закону, я не, не обманюю людей. Я просто розказую, я просто... Це енергообмін. Я всього за п'ятсот гривень, невелика сума, е, надаю шаблони, які мені надав юрист, і за цими шаблонами мені приходять, не мені, а е, приходять відписки. Жодного разу не було такого, це підтвердить мені, підтвердіть мені, будь ласка, якщо напишіть в коментарях, жодного разу не було такого, що хтось написав, ви знаєте, чи там ти знаєш, Женя, мені написали відмову. Такого не було ні разу. Були відповіді, були відписки. Вони просять е, написати або чи підпис поставити, чи вказати вірну адресу. Тобто різні, не то, що вірну адресу, а е, чи номер телефону, чи там вони іноді перезванюють навіть. Так що, е, що ще? Тобто вони хочуть впевнитись, тому що лист написаний грамотно, ці шаблони, які я даю, вони написано грамотним юристом, грамотно, юридично складені. А коли е, ви кажете, а, в тебе, да, мені де, декілька людей писали, а що ж це ти такий запомошник, <laughs> що ти за гроші допомагаєш. Ну, блін, вибачте, якщо я зайду в магазин, скажу там, дайте мені без грошей, бо я хочу їсти, я хочу їсти, або давайте заправте мені машину, бо мені треба їхати, кудись доїхати, сюди от на природу, да? То, ну, так не працює, друзі, так не працює. Хочете більш, хочете бути обманутим, будь ласка, звертайтеся або до Дениса, або до таких, як Денис. Гарно. І, і будете обмануті, або будете послаті, послані нафіг. Так, що ще далі? А, хелсі. Декларація з лікарем. Вам потрібно одночасно, можете одночасно, можете не одночасно, написати е, листа в хелсі і відправити, що ви наказуєте відмовитись, ну, тобто за листом, який я дав. Також вам потрібно піти в тера... бажано, бажано, е, дуже бажано, піти до лікаря свого ліку... сімейного лікаря, чи до терапевта, чи до кого там, і заявити йому, що ви написали заяву, що ви видалилися з цього, і щоб він вас видалив. І в мене є теж заява, звертайтеся, я вам дам. Заява головному лікарю, що я там, згідно Конституції статті дев'ятнадцятої чи тридцять другої, я не пам'ятаю, вроді дев'ятнадцятої, що маєте право на безкоштовне медичне обслуговування. Що вони не мають права вас не обслуговувати, тому що вас нема в хелсі. Це дуже грубе порушення закону. А ми з вами підтримуємо закон, ми з вами додержуємося закону, закону, законів України.
Також, е, також, що також? Вам бажано, тобто, щоб вам їздити по городу нормально, щоб, ну, можуть лящів, звісно, надаватися, я казав, да? Е, там на блокпостах там, чи ще щось, так звані Т Ц К. А взагалом е, вас не, мож, не зможуть знайти по системі. От, розумієте, в чому? Тут потрібно хитрувати, щоб вижити. І ще я хотів сказати, що багато блогерів закликають, що треба десь валить, свалювати. Я ж закликаю, що треба тут залишатися. Тому що, можливо, я так думаю, що тут будуть будувати е, Ізраїль. Тут, тут, тут буде розбудовуватись е, земля євреїв. Тому що вони взагалі євреї вважають цю землю своєю. Це колиска хасидизма. От напишіть навіть в інтернеті колиска хасидизму. Вона вам покаже, що це Україна. Хасиди вважають Україну своєю ненькою, своєю батьківщиною. І про Умань ви також знаєте, про хасидів і так далі. На п'яти областях будуть будувати свою Україну. Євре... Ізраїль новий. Да? Звісно, всіх українців звідси не виселять, але залишиться нас багато, ну, мільйонів п'ять, я думаю. Якщо ви бажаєте тут залишитись, а я рекомендував би тут залишитись, тому що це наша земля. Це наша земля, рідна земля. Земля наших предків і так далі. Я не кажу, що там треба воювати за щось там чи що, не, не, за це не призиваю, тому що я людина, мирний воїн, <laughs> пацифіст. Але жити краще, мабуть, все-таки на своїй землі. І тому що це наша земля, Богом дана. І, і тому що так. І тому що тут можна приїхати на берег лиману, чи де ви живете, на берег річки, пожарить веганські сосиски. Я, я до речі, веган, да? Я не їм м'ясо. Купив е, їм веганські сосиски. Отже, да, до речі, і якщо вам ліньки писати вручну, то звертайтесь до мене, це, дивіться, шаб, два шаблони коштують у мене п'ятсот гривень. Е, де, якщо вам ліньки писати, чи не хочете, чи не маєте часу, то це коштує тисяча гривень. І моя колишня дружина, або я, іноді я пишу, ми вам напишемо за тисячу гривень, і ми від вашого імені відправимо. Дані потрібні: прізвище, ім'я по батькові, адреса не прописки, а адреса, де ви проживаєте, щоб туди прийшов, можливо, туди прийде лист. І, до речі, одна людина написала, що їм, йому прийшов, прийшла відповідь, що він, що підтвердження, що вас видалено з дії, ваші персональні дані видалено з дії. Він мені подякував, і я дуже радий. Все добре. Це буває дуже рідко, дуже-дуже рідко, що вони відписують, тому що це державне підприємство, в нас все державне, що державне, все воно через сраку. На жаль. Щиро кажу, що на жаль. Але отак. І людина написала, що все добре. Так?
Все, все добре вийшло. Так що пишіть, звертайтесь, все допоможемо, все зробимо. А, і ще що. Я роблю другий загранпаспорт, щоб, наприклад, якщо я десь іду чи їду, у мене з собою загранпаспорт. Я буду з собою носити лише загранпаспорт. І от другий скоро вже зроблять. Це я взяв, я взяв, купив нетерміновий, це там через місяць його зроблять. І якщо мене забирають кудись там чи ще щось, коли мене забирали в Т Ц К, то кажуть, та, то особа він нікуди не втіче, бо ми його документи забрали, ми його паспорт забрали. І я не тікав, тому що мій паспорт забрали, мій паспорт у них. А так я собі, якщо що, дременув кудись, втік, паспорт, мать би його туди, тому що в мене є новий, інший, другий паспорт, він собі лежить вдома. Все. Я, тобто я вважаю, що все хитрощами, все можна пропетлять, можна вижити хитрощами. Борьбою, війною навряд. Хитрощами, да. Хитрощами можна себе врятувати. От такими, якими я розповів. Різними хитрощами. Тож, пишіть, звертайтеся. Ми чим зможемо, вам допоможемо. До зустрічі. Пока.